Всім привіт, шановні! Сьогодні поговоримо про реально серйозну проблему, а саме про проблему культури споживання в музиці та у суміжних творчих сферах. Що воно таке, та культура споживання? Ну, наприклад, якщо вам хочеться їсти, ви ж не будете в першу чергу готувати собі салат з кори дерев, бруду, щебня та журавлини, як зробили б це кацапєздали, правильно ж? Або якщо хочеться пити, це ж не значить, що треба сьорбати з першої ліпшої калюжі, а цілком можна пройтися до найближчої крамниці за живильною вологою. Цілком зрозумілі, принаймні на мій погляд, аналогії. Хоча з музикою все ж буде поскладніше, тому що вона не є настільки принципіально важливою для кожного індивіда, як їжа та вода. Проблема культури споживання у музиці має реально широку палітру. Тут і підтримка відверто дегенеративного контенту, і небажання, принаймні хоч якось напружувати мозок під час прослуховування композицій, і навіть місцями хоч і часткове, але толерування відвертих маргіналів, запроданців та іншої шляпи. Прикладів в дійсності можна знайти більш ніж достатньо, але зупинюся я на мій погляд, найочевидніших. Щодо дегенеративного контенту, то його завжди вистачало з головою. Поплавський, Потап та його молодая команда, Нікі Мінаж, Каньє Уест, Шльопки, Бодя Бос всіх павуків, Шароварщина, потім ще й Байрактарщина. А ну давай танцуй! Вечерин очка, охрана, отмена. Хоча остання пісня цієї виконавиці мені навіть де в чому сподобалася.
Охрана отмена.
А, овуляція на касі. Масова. Це пісня «Сніг», якщо що. І я навіть цілком можу її вам порекомендувати. Я дуже намагався знайти там хоч щось погане, але нічого не знайшов. Хоча й дуже намагався. Так, я відверте мудило. Ми знову і знову можемо повертатись до проблеми з текстами, аранжуваннями, якимось не дуже доречними композиційними рішеннями та іншими суто музичними нюансами певних композицій. Але найголовнішим є те, який вони в собі несуть зміст та до чого можуть спонукати. Скажу більше, іноді доволі тривіальні тексти настільки вдало інтегровані у пісню, що на них особливо й не звертаєш уваги. Приклади? Та скільки завгодно. «Тримай мене міцно» Христини Соловій. Звичайнісінький собі текст про кохання. Але як же воно все гармонійно з аранжуванням та відеорядом поєднано у чуйну та щемливу історію. Ну це просто кайф. Still Loving You Scorpions. Ну абсолютно банальний текст, але ж це хіт на усі часи, хоч вже дещо й.
Там, звісно, зроблений ухил на блискуче виконання Дідо Клауса, та все ж. Неповільні пісні також в наявності. Леді Гага «Bad Romance». Банальщина?
А що не банальщина?
Я ж кажу, банальщина. Але ж це дійсно нова її пісня «Disease», і виконання, і візуал у кліпі. Ну це просто кайф. Ну ви можете заперечити, звісно, що там, мабуть, вбухані мільйони гривень, але це абсолютно не відповідає дійсності. Просто хтось приділяє увагу деталям та не робить халтуру, витрачаючи сотні тисяч грошей на крінжову масовку, дебільні кокошники та іншу парашу. Ну і що мене вразило найбільше, це її живий виступ з Бруно Марсом з піснею «Die with a Smile». І так, текст у цій пісні абсолютно тривіальний, без жодних глибинних сенсів, як тепер модно говорити. Я просто обожнюю дійсно якісні лайви. І це якраз той випадок. Посилання під відео. Хвилює те, з наскільки великим бажанням аудиторія є готовою споживати будь-що, щоб тільки воно мало якийсь розголос, скандальний відтінок або типу того. О, а ви бачили, що вона набрала вагу перед цим кліпом? А ви чули? Ви чули, що у нього роман з тією рудою з масовки? Шльондра, шльондра. О, як цікаво подивитись, що там у неї за нова операція на обличчі. У кліпі була ванна з шампанським за 100 тисяч гривень. Я сподіваюся, що це було якесь фрателі. І враховуючи мій алкогольний досвід, я жодному з вас не рекомендую пити ці кончені сяки. О, бачив? Лівий сосок видно. Ну що ви, ну голих жінок не бачили, чи чоловіків. Ну це дійсно те, що хвилює вас найбільше під час перегляду кліпу? Щоб ви не думали, що я псевдомораліст, то мені також подобаються красиві жінки в кліпах. І як напівроздягнені, так і роздягнені повністю. Ну але це ж має бути хоч якось естетично. Ну, от, наприклад, як у кліпі Тіни Кароль «Перечекати цей дощ». Ну це дійсно красиво. Або у кліпі тієї таки Тіни Кароль та Юлії Саніної «Вільна». Це естетично, витончено, підкреслює та доповнює зміст композиції. Взагалі, щодо Тіни Кароль, я думаю, що вона є виконавицею світового класу. І вокальна майстерність, навички, зовнішність. Як на мене, знову ж таки, вона б могла легко мати успіх на міжнародному рівні, хоча чомусь і не прагне до цього. Ну, може, там зона комфорту, там інша якась Але виконання у неї просто бомбічне. Але і у неї бувають відверто лайняні кліпи, типу «Бабити, бавити». Це абсолютно якась кончена шляпа була. Тут де ж толерування усяких пиздось, типу Свети Лободи, Віри Брежнєвої, Вані Дорна, Сережі Бабкіна. Ну, дякуємо, хоч що не Надежда Бабкіна. О, вона випустила хіт українською. Давайте подивимось текст. Ага. Ми просто собі будували країну. За тиждень до весни. Прийшли вони, хто хоче зими. Це що, білі ходаки, чи король ночі? Сука.
Дух свободи у кожній клітинці. Ми зустрінемо вас по-українськи. Ну і випадку, я думаю, що це буде широко розставленими ногами швидше за усе. Всі вже побачили і не один, і не два рази парадигму цінностей цієї особини. Ну, я про випадок з дівчиною з плакатом у Харкові. Коли ти вважаєш, що щось можна робити виключно за гроші, ну, скоріш за все, за фублі, то про щось розмовляти з тобою немає жодного сенсу. Ваня Дорн, і так його хтось ще, блядь, слухає в Україні. Чел, як і Лобода, Віра Брежнєва, побудував кар'єру на болотах, де його вважали ледь не своїм, майже руським артистом, майже як Коля Расторгуєв. Ну, звісно, треба ж давати інтерв'ю Дудям усяким у 2017-му. І так, його також ще хтось дивиться в Україні. Ну і розповідати про братські народи. А на сході України триває ссора між старшим і младшим братом. Ну, калібрований дебіл. У 22-му році він, звісно, перевзувся і виказав найглибшу стурбованість та підтримку українцям та Збройним силам України. Ну і дійсно зібрав якісь гроші за допомогою своїх концертів. Але потім анонсував свій максимально довгоочікуваний альбом. Якою мовою? Звісно, болотяною. Але поки що ця так і не побачила світ. І я сподіваюсь, що так воно буде і надалі. А ще ця людинка розважала кацапів у новорічну ніч з 23 на 24 рік у Дубаях, ще й розтуляючи рота під плюс. Тим самим засвідчивши зайвий раз усьому світові, що кацапи найбільші дебіли з усіх можливих на нашій чудовій планеті. Та якими б косорилими не були кацапи, але вони кожен день руйнують сотні осель, життів та доль українців. У ці важкі часи допомагайте одне одному, а найбільше тим, завдячуючи кому ми можемо дивитись це відео, слухати музику, як-ніяк посміхатись та й взагалі дихати Збройним силам України. Разом переможемо. Слава Україні! Так а чому ця істота анонсувала свій нереально крутий альбом мовою Західної Монголії? Так тому, що вона не здатна написати тексти англійською, іспанською, французькою та хоч мовою Канкобоно з книжки Курта Воннегута «Галапагос». І він ніде не потрібен, окрім тих самих мокшанських трясовин, де їдять смажений очерет, щебень та сарану. Але коли була можливість перевзутися, то це було зроблено одразу. А тут оп, конкуренція. І в Україні ти нікому нахер не треба. І з англійською ніяк. Тому вперед до Ані Лорак. У кацапів птахофабрик ще вистачає, на відміну від незгорівших НПЗ, наприклад. Не забувайте, ким він є, та не ведіться на цю шляпу знову.
То що, шановні, не задовольняйтесь першою ліпшою музнею, яка просто впіймала хайп. Вимагайте більшого від артистів. Тоді якість контенту, який вони виготовлятимуть, поступово покращиться. Ну, принаймні, я на це дуже сподіваюся. Якісні пісні можуть бути написані будь-якою мовою, окрім, звісно, свинособачої. І неважливо, чи це Христина Соловій, чи сер Елтон Джон, Один в каное, чи Бет Харт, чи навіть гурт Person. Головне, щоб усі вони робили свою справу дійсно якісно та від усього серця. Ну і покращуйте культуру споживання та слухайте дійсно якісну музику якнайчастіше. До нових зустрічей!